Топ-3 важливі рекомендації для того, щоб не переїдати на вечерю і почати знижувати свою вагу. Найперше і найголовніше – це збалансоване харчування. Якщо ви будете нормально добирати свою норму білка, вуглеводів, у вас нервова система буде набагато стабільнішою і не буде різких коливань цукру в крові, і це не буде вас спонукати на перекуси солодким і на сильний голод. Я рекомендую харчуватися за методом збалансованої тарілки, коли пів тарілки мають бути овочі або салати листові, четвертина тарілки має бути білок, тому що багато людей не доїдають білка, і білок має бути 3 рази на день, і четвертина тарілки лише має бути каша, а не вся тарілка, як у більшості людей. Наступне – це розрізняти емоційний та фізіологічний голод. Проведіть експеримент з вареним яйцем. Коли ви відчуваєте голод, пробуйте з'їсти яйце. Якщо вам хочеться його їсти, ви готові його з'їсти, значить, у вас фізіологічний голод. Це означає, що організму потрібні корисні речовини. Якщо вам яйця не хочеться, а вам хочеться чогось солоденького і смачненького, це означає, що у вас психологічний голод. І таким чином вам потрібно придумати план, як отримати ось цей швидкий дофамін не за допомогою їжі, а за допомогою якихось інших дій. Наприклад, послухати музику, яка вам дуже приємна, дуже подобається, почитати книгу, подивитись фільм, сходити на шопінг, сходити на масаж і отримати ось це задоволення, зняти свій стрес. І таким чином ви не будете його закривати переїданням. Наступне – це поставити себе на перше місце перед сім'єю. Запам'ятайте цей головний меседж мій. Приходите з роботи і сідаєте, вечеряєте, і заздалегідь можете приготувати собі вечерю в лоток. Зазвичай це якась запечена курина грудка з овочами, що можна приготувати на кілька днів наперед. Ви приходите і в тишині, в спокої, і довго пережовуючи, це також дуже важливо, ви спокійно їсте. І таким чином ви не будете переїдати, ваша нервова система буде спокійна, і у вас не буде ось цих емоційних коливань, коливань цукру, стресів і так далі. Тільки такі три способи допоможуть вам не переїдати і почати без стресу, без обмежень знижувати свою вагу. А якщо ви розумієте, що ви самі не справитесь, що вам буде важко, ви можете прийти до мене на діагностичну консультацію, і я допоможу вам намітити план дії відповідно до ваших питань, проблем зі здоров'ям чи з вашою вагою. І також на консультації всім, хто до мене звернеться, я дам чек-лист топ-3 техніки швидкого зниження стресу, навіть коли ви на роботі. Це дуже хороші рекомендації, які допоможуть швидко вам заспокоїтися і таким чином контролювати свій голод і не переїдати на обід, на вечерю, і спокійно, без надзусиль, без сильних обмежень худнути і бути здоровою, відчувати легкість в животі, прибрати всі бурчання і проблеми з шлунково-кишковим трактом, додати собі енергії і бути справді щасливою жінкою. Переходьте за посиланням під цим відео і пишіть слово «консультація», і я з кожним з вас зв'яжусь, і ми назначимо час.